Друзі, усім привіт! Я рад вас вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні цікаві новини стосовно того, що я раніше казав про електронні реєстри військовозобов'язаних. І так, в нас є в Верховній Раді законопроект про створення в Україні електронного реєстру військовозобов'язаних. До речі, окрім цього, Міністерство оборони також пояснило про те, що сам реєстр фактично вже готовий на дев'яносто відсотків. Сьогодні будемо про це говорити, тому залишаємось на моєму каналі. Хто ще не підписаний, обов'язково робимо свою підписочку. Подобається відео, підтримуємо мене як автора, тиснемо лайк і пишемо коментар до цього відео. Дивимось, група депутатів, включно з керівниками фракції «Слуга народу», а також «Європейська солідарність», подан відповідний законопроект про те, щоб зробити відповідний реєстр військовозобов'язаних електронним і відкрити для Міноборони доступ до відомостей про всіх військовозобов'язаних громадян України віком від сімнадцяти до шістдесяти років у різних держреєстрах. Тобто будуть обмінні реєстри з різними установами стосовно тієї інформації, яка йдеться у законопроекті. У разі ухвалення відповідного законопроекту реєстр військовозобов'язаних зможе отримувати інформацію у електронному вигляді про військовозобов'язаних від податкової, МОЗ, Мін'юст, Ем Ве Ес, Це Ве Ка, Державної міграційної служби, а також інших служб. Фактично буде йти обмін відповідною інформацією, яка є персональною, в тому числі, оскільки є закон України про захист персональних даних. Однак ми повинні розуміти ще й те, що на сьогоднішній день у Конституції закладено певний момент, який, в принципі, дозволяє обмежувати права громадян. Давайте звернемось до Конституції, а саме статті шістдесят четвертої. Там чітко визначено, що дійсно в умовах воєнного або надзвичайного стану можуть, можуть встановлюватися окремі обмеження прав і свобод із зазначенням строку дії цих обмежень. Тобто, якщо йде обмеження певних прав, а саме е, обмін, обмін відповідною інформацією, вона є конфіденційною в тому числі, таким чином чітко в законі повинно бути визначено стосовно сроку дії цих обмежень. Оскільки також у нас в Конституції передбачено, що не можуть бути обмежені права, які визначені саме в шістдесят четвертій. Там є перелік прав. Тому, друзі, кому цікаво, перейдіть, подивіться. Дивимось далі. Що вони зазначають? Наприклад, Міністерство охорони здоров'я зможе передавати номери засобів зв'язку та адреси електронної пошти військовозобов'язаних і відомості про їх стан здоров'я. Міністерство внутрішніх справ передасть дані про наявність чи відсутність судимості, дозвіл на володіння зброєю, а також інформацію про водійське посвідчення. Я думаю, там ще багато буде певних таких моментів стосовно обміну інформації, про які вони ще не зазначили. Дивимось далі. На сайті Міноборони вже є відповідна також інформація стосовно даного реєстру, як він буде працювати, тому більш детально ви можете перейти подивитися Що цікаво, у пояснювальній записці, я собі виписав, йдеться про відповідні завдання законопроекту. У кожного законопроекту є відповідні завдання, ми це розуміємо. Да? У цьому буде наступна інформація. Перше, це уточнення взаємодії державних реєстрів під час надання статусу учасника бойових дій. Друге, це спрощення процедури оформлення статусу учасника бойових дій під час дії воєнного стану, особи з інвалідністю внаслідок війни та члена сімей загиблих. Також до реєстру заноситимуть такі відомості, як персональні дані призовників, військовозобов'язаних, а також резервістів, службові дані призовників, військовозобов'язаних резервістів, дані про потребу в комплектуванні особовим складом Збройних сил України. Досить важливий момент, оскільки повинна бути належна конфіденційність відповідної інформації, хто буде носієм і збереження цієї інформації, щоб вона нікуди, як то кажуть, не витікла. Цікавий момент, про який я не знайшов відповідь. Що вони зазначають? Зазначають про те, що реєстр майже готовий, і Володимир Зеленський також новий вже міністр оборони, друзі, новий міністр оборони, ми вже чули про його, як то кажуть, певні цікаві моменти, хоча він тільки став міністром оборони, заявляли про перезапуск відомств, які базуються на його цифровізації. Тобто все заново запустити в законодавчому полі, як то кажуть, обґрунтувати, і він нібито найближчим часом повинен почати працювати. Однак, поки що цей законопроект ще не прийнятий, тому повинна бути законодавча база для того, щоб все це робот, для того, щоб все це працювало. Усе, що можна, маємо оцифрувати, зазначає новий міністр оборони. Слід зазначити, що ідея створення є-реєстру військовозобов'язаних, вона взагалі не нова, і що дійсно закон України від сімнадцятого року, що був стосовно відповідного реєстру. Однак там не було повної бази військовозобов'язаних, і він належним чином не працював. Це дійсно так, я дивився. Наразі відомо, що реєстр, у даного реєстру буде назва, друзі, «Оберіг». Майже готовий на дев'яносто відсотків, у ньому є більшість військовозобов'язаних вже, і у жовтні його планують остаточно доробити. Тобто зараз поданий законопроект, скоріш за все, жовтень місяць, місяць він буде, напевно, прийнятий. Однак подивимося, ще, ще про це скажуть комітети, підкомітети стосовно висновків, юридичний департамент стосовно законності такого законопроекту. Друзі, що ви думаєте стосовно цього приводу, стосовно такого реєстру? Оскільки ми бачимо зараз, і в тому числі я на своєму, на своєму телеграм-каналі публікував, хто ще не підписаний, переходьте обов'язково, відео, як продовжують затримувати людей, пакувати їх у буси. Однак вже більше свідомих людей зазначають про те, що це є порушення прав, тому що є відповідна процедура, треба її дотримуватися. Навіть сам президент про це зазначав, казав, давайте, це повинно бути по закону. Однак, ем, як то кажуть, представники Т Ц К діють не зовсім по закону. Тому, друзі, не забувайте, що є телефон гарячої лінії Міністерства внутрішніх справ нуль вісімсот п'ятсот двісті два. Залишайте скаргу, якщо працівники поліції також діють незаконно, оскільки багато таких ситуацій, коли представник Т Ц К діє незаконно, представник поліції бездіє. Також є телефон ем, гарячої лінії Міністерства оборони. Залишайте також скаргу.
Є військова служба правопорядку, можна туди залишити, також скаргу викликати на місце стосовно незаконних дій, такі, якщо вас затримують незаконно або позбавляють волі. Також не забувайте про те, що завжди проводимо фіксацію. Якщо, до речі, ваші права порушуються, ви також можете звернутися до нашого клубу, щоб мати належний юридичний захист, оскільки ми здійснюємо зараз і захист осіб стосовно незаконних дій представників Т Ц К. Запустили окрему ланку і, до речі, є певні цікаві новинки у вигляді літератури нової стосовно об'єднаних постанов, законів в одну книжечку. Це досить зручно, тому перейдіть в наш дешоп, посилання буде в описі під цим відео, і придбайте для себе певну літературу. Рухаємось далі. І найголовніше питання, яке усіх, напевно, все ж таки турбує, стосовно повісток, як вони будуть роздаватися в подальшому, чи буде це в електронному вигляді, чи буде це робитися через Дію. Дивимось. Водночас невирішеним залишається питання роздачі повісток в електронному вигляді. Через Дію це робити не планують. Бачите, все ж таки зазначають. За словами заступниці голови парламентського комітету <laughs> з питань безпеки і оборони Безуглої, бачите, в мене вже посмішка одразу появляється. Навіть без запуску електронних повісток реєстр дозволить вирішити окремі, окремі питання, а також проблеми із мобілізацією. Це вона зазначила. Зокрема, допоможе уникнути випадків, коли повістки надходять тим, хто вже служить, забезпечити актуальність інформації про військовозобов'язаних та їх навички. Ну, це да, це таке є, це дійсно це важливо, тому що багато з хлопцями спілкуюсь з фронту, вони кажуть про те, що є такі ситуації, коли ти на фронті вже майже рік, а тобі кажуть, ти чого ти ще не воюєш. Були такі моменти, вже ми це проходили. Однак ми бачимо що стосовно того, що в електронному вигляді, в електронному вигляді повісток не планується. Є реєстр, планується реєстр, в якому буде відповідна інформація. Однак реєстр повинен відповідати нормам чинного законодавства, Конституції, Конституції як головному ем, закону нашої країни. Тому ще є декілька таких важливих питань, які необхідно врегульовувати в рамках правового поля. Друзі, що ви думаєте з цього приводу стосовно такого реєстру в електронному вигляді? Пишіть думку обов'язково в коментарі під цим відео. Є цікавий матеріал, присилайте мені на пошту, я обов'язково зроблю відеорозбір вашого матеріалу. Пошта буде в описі під цим відео. Тому, друзі, бережіть себе, усім вам мирного неба.